Денис. Він зараз займає посаду начальника управління розвідки цілого Де Пе Ес У. Чому це так важливо? Бо саме він подає інформацію на Ер Ен Бе О та у Офіс президента. Кордонна служба мала б володіти інформацією і тих, хто зсередини, і тих, хто ззовні, і тих, хто начебто незаконно проводить людей. В оперативний спосіб це документувати. І тих, хто займається контрабандою, бо, ймовірно, ці речі відбуваються в інтересах ворога. Формувати повноцінні в час війни аналітичні довідки. За моєю інформацією, лише Вадим Слюсарев, єдиний уповноважений, який перевіряє всі довідки, котрі подає Цяцькун Денис на стіл, в тому числі у Офіс президента та Ер Ен Бе О, туди подається інформація, котра у більшості випадків вигідна ворогу. Рано чи пізно з Де Пе Ес У утвориться правдива структура, котра захищатиме державний кордон України, бо ви, звичайні солдати та офіцери, ви це вже робите останніх мінімум десять років. Так от, ця структура буде захищати і нею не будуть керувати внутрішні вороги та ті, хто працює в інтересах ворожої країни. До наступних відео.